Патріотизм повинен бути завжди, не тільки в біді, а й в радості, тому що патріотизм – це слово високе, але воно в собі заключає досить такі прості істини для кожного з нас зрозумілі і теплі, і відомі. Це любов до батьків, до мови, до кольорів України, тобто до гір, до лісу, до малої батьківщини. Тобто все це об'єднує один до одного, терпимість, тому що українська душа, українські люди славляться тим, що вони терпимі один до одного, вони добрі, вони готові прощати, вони готові один одному допомагати, рости десь духовно, щось пізнавати. Ми любимо вчитися, проявляючи добро, от, несучи радість своїми піснями, особливо тому, що наш народ український славиться своєю творчістю. А ми хочемо вчитися, пізнавати світ, любити його, приймати і нести добро у світ, один одному і у світі. Оце я вважаю, що це є патріотизм.